Арочний міст Річмонда входить до списку пам'яток культурної спадщини. Перший камінь для мосту було закладено 11 грудня 1823 року, і будівництво тривало з використанням праці каторжників до 1825 року. Міст Річмонда збудований з пісковику, видобутого з Бучес Хілл, який перевозили на будівельний майданчик каторжники за допомогою ручних візків. Міст складається з чотирьох головних арок. В'язниця Річмонда є найстарішою існуючою колоніальною в'язницею Австралії. Її будівництво почалось у 1825 році. Зовнішня стіна з пісковика була завершена у 1840 році. Близько 30 років в'язниця була заповнена. Ув'язнені були різними – від найзапекліших злочинців до дрібних злодіїв, вільних боржників та представників перших націй, яких утримали без звинувачень. У 1853 році, коли припинились перевезення, в'язниця стала поліцейською дільницею. Вона закрила свої двері у 1928 році, а історичним місцем стала у 1971 році. Церква Святого Іоанна – найстаріша католицька церква Австралії, яка працює з дня її відкриття у 1837 році. Заснування церкви можна присвоїти першому католицькому єпископу Австралії Джону Полдінгу, який відвідав землю Ван Дімена, відому як Тасманію, у серпні 1835 року по дорозі до Сіднея. Перед від'їздом Полдінг поїхав до Річмонда, де освятив камінь фундаменту для нової церкви. Це стало першим офіційним актом австралійського католицького єпископа. Полдінг також залишив плани будівлі архітектора з Бата Генрі Едмунда Гудріджа.